Друзі, всім привіт! Сьогодні ми трошечки так підзавершимо тему парадоксальна теорія змін, і хочу сказати, що ми поговорили з вами про те, що ця теорія говорить про те, що зміни відбуваються в підтримуючому себе середовищі. Тобто, коли ви навчаєтесь в школі, в інститутах, на курсах, тільки таке благословенне, добре ставлення до себе дозволяє вам розвиватися. Тільки добре ставлення до себе дозволяє вам розвиватися. Коли ви себе починаєте насилувати, підганяти, порівнювати, то зміни не відбуваються. Відбувається стрес. Та ви себе стресуєте. В стресі когнітивні функції мозку, вони погіршуються. Пам'ятаєте, так, коли почалась війна, згадайте, як люди могли навчатися. Я пам'ятаю, як це було спочатку. Коли є стрес, то мінімізуються ваші спроможності щось вивчити. От. І ми говорили про те, що парадоксальна теорія змін, вона діє через те, що ви приймаєте себе в своєму темпі, в тому, як ви є, і дозволяєте собі йти і рухатися в тому, як вам це буде більш-менш комфортно. Коли ви це собі дозволяєте, тоді ви мінімізуєте ваше напруження, вашу тривогу і ваше розчарування. Ви дозволяєте собі бути в процесі. І тут я трошечки поділюсь своїм досвідом, як тільки почалась війна, так вийшло, що я викладала тоді онлайн, я репетитор і викладач онлайн. І я тоді була репетитором англійської в основному, <laughs> але так вийшло, що під час початку війни більшість людей поїхали в Німеччину, Швейцарію, в Австрію, тобто там, де німецька мова. І так, німецька мова у мене була з університету, і плюс я працювала в Німеччині рік. Коли мені було 18 років, я поїхала туди працювати на рік як бебісітер. І німецьку знала, в принципі, норм, але коли почалась війна, <laughs> я до цього вже 8 років не викладала німецьку. То я її підзабула. І плюс, я ж кажу, коли війна почалась, то щось вивчати було майже нереально, тому що щось згадати було нереально, тому що всі були дуже стресовані. І це вже доведено, що людина може навчатися тільки коли задоволена потреба в безпеці. Якщо людина відчуває небезпеку, яку ми інколи самі для себе створюємо, або яку створюють вчителі, ну, такий пресінг, репетитори або батьки, то дитина навчатися нормально не може. Це прямо от в книзі, наприклад, «Тіло пам'ятає все». Ну, дуже така складна книга, не рекомендую її поки що нікому читати, <laughs> якщо ви не психолог, тому що, або якщо ви, ну, скажімо так, якщо якась така інформація важкенька вам, ну, там просто про війну, про роботу з воєнними, якщо ця інформація може бути для вас важкою, то краще її не читати поки що. І в цій книзі автор пише про те, що основний такий момент для того, щоб мозок почав функціонувати і сприймати інформацію, тобто навчання, це умова в безпеці. Коли мозок відчуває, що тіло наше в безпеці, тоді ми починаємо навчатися. Це важливо для школи, для університету, без стресу. Навчання має йти без стресу. Тобто так, з рамками, з певними вимогами, але без стресу. І тоді більшість моїх клієнтів, вони пороз'їжджалися, і я почала <laughs> викладати німецьку, тому що так мені, ну, так прийшлося. І зараз я запишу без стресу навчання в школі. Угу. І один з моїх клієнтів, я пам'ятаю, як більшість з них поїхали в Німеччину, і вони, знаєте, німецька мова – це ж така, ну, досить складна мова. І більшість з них приїхали туди, і перший період, ну, можливо, ви пам'ятаєте, коли, якщо ви переїжджали, можливо, ви пам'ятаєте, що перший період, перші 7 місяців ніхто нічого не міг робити, ні навчатися нормально, нічого. І то був нормальний процес, тому що так наш мозок почав поступово відчувати себе в безпеці. Да, хто виїхав за кордон, то на це десь пішло 6-7 місяців, щоб ви просто почали себе більш-менш там якось відчувати. Якщо не так, напишіть, тому що, ну, напишіть. Мені цікаво, яка ваш досвід щодо цього. І я пам'ятаю, один студент прийшов і каже, ну, ми з ним займалися німецькою мовою, він дуже-дуже класно все сприймав, у нього гарний був темп. Тобто я бачу, як репетитор, як викладач, я бачу, що він йде в гарному темпі. В своєму, ну, як, тобто на рівні А1, бо він з самого початку. Він йде в гарному темпі, він докладає гарні зусилля. Але при цьому він почав себе дуже і дуже стресувати.
Типу, я вже тут там рік, я вже мав би це знати, я вже мав би це краще говорити, я вже хотів би вільно спілкуватися. Тобто ми починаємо себе інколи не приймати, і від себе ось так от насиллям прям вимагати чогось. І ось тут спрацьовує парадоксальна теорія змін. Коли людина заспокоюється і дивиться навкруги і розуміє, що поки так, от поки що так. Через рік, коли я подивлюсь на себе назад, я вже буду зовсім на іншому левелі, зовсім на іншому рівні. Але поки що я тут. І заспокоюєте себе, да, при цьому. Тоді стає легше. І ось цей студент, який почав себе просто ось так терзати, знаєте, він каже, я собі дав півроку, щоб у мене був B1. І я бачу, що він, ну, прям вводить себе в стан, коли він починає тривожитися і ось прям, ну, розкачує себе, розкачує, тобто вже знання не беруться, вже стрес, стрес. І я кажу, слухай, а якщо б ти собі дав не півроку на B1, а, наприклад, рік або півтора, як тобі це звучить? І він такий, знаєте, прям присів, прям облокотився, да? Видихає, каже, ти знаєш, якось звучить це легше, більш реально і реалістично. І я хочу вам сказати, що вже зараз, от пройшло там скільки, 3 роки, да? Цей учень знає німецьку краще за мене. Бо він пішов в своєму темпі. І коли ти просто дозволяєш собі бути в процесі, дивитися навкруги, бути в соціумі, там, спілкуватися, не стресуючи себе. Так, звичайно, він робив, він докладав зусилля, звичайно, він не просто так йому все от, просто легко далося. Ні, він докладав дуже багато зусиль, він відвідував там курси, він купував мої курси, онлайн проходив їх і проходив їх так, <laughs> як я не знаю, хто їх ще проходив. Він просто всі домашки, все там, ну, там курс, ну, я не дуже люблю домашки, але так, хто хоче, той може виконувати там, що хоче. Він все повиконував. Боже, я думаю, Господи, яка працьовита людина, який він молодець. І я думаю, Боже, як класно, що він тоді себе не вибив ось цими фразами і думками про те, що, блін, я вже маю бути десь, я вже маю бути краще, я вже маю спілкуватися, я ще не спілкуюся. А просто дав собі час на процес. Тому що інколи процес важливіше за результат.
І це я просто показала приклад. І, ну, він дійсно зараз краще за мене говорить. Дійсно, це круто, це класно. Це я вже можу до нього на уроки йти. Розумієте? Тому що якщо, перше, якщо ми як вчителі не будемо їх, ну, своїх студентів там якось їм ставити планки, рамки і їх підганяти, а скажемо їм: блін, ти молодець, будь в тому, як ти є, на тому рівні ти гарний. Я пам'ятаю, як у мене, як під час навчання в гештальті, для мене це був новий досвід, коли, ну, у нас там є змішані групи, там, де ти, ну, наприклад, там 2 рочки навчаєшся, хтось там уже там 4 роки навчається. Ти з цими людьми здаєш там сертифікації, там певні, да, ну, на спеціалізаціях ми здавали там певні вимоги, виконували. І я пам'ятаю, боже, з яким соромом я йшла на одну спеціалізацію, <laughs> на здачу, тому що я розуміла, що там посеред мене, ну, посеред нас там, ну, багато людей, які вже так на гарному рівні там навчання і все, у них вже практика і все, а я така... І я пам'ятаю, як мені було стрьомно, страшно, боже, взагалі. Ну, я пішла, якби розказала свій кейс, там, як я це бачила, і мені тренерка, чи як це правильно українською, да, сказала, що, ну, на своєму рівні, типу, ти ок. І я така, знаєте, я дивилась по сторонам, думаю, боже, ну от вони ж, ну, там такі класні, та так класно розбираються, та так класно, я, боже, яка я. А вони кажуть, ну, типу, на своєму рівні ти класна, ти нормальна, ну, ти норм на своєму рівні. Я думаю, як це? У нас, розумієте, наша шкільна система, ось ці оцінки, яких не має бути до 7 класу в школах, для того, щоб сформувалась нормальна психіка дитини, і не оцінювались діти по оцінкам, а за те, що вони просто є, як діти, це важливо. Да? І ось цей момент, він формує розвиток нарцистичності такої, коли я маю бути найкращою, тільки тоді я щось значу. А це не так. Це не так. Це дисбаланс, коли я маю бути найкращою, тільки тоді я щось значу. Ні, я є, я значу. І я можу бути нормальною на своєму рівні. Тобто там, де я є на своєму рівні, я можу, ну, я більш-менш нормальна. І я при цьому є, і я ок. Нас цьому не навчали, на жаль, ставитись до себе через я норм, я ок. Тобі потрібно було постійно тягнутися за тими оцінками, за тими відмінниками, порівнювали тебе з кимось ще. Спробуй собі сказати, що на тому рівні, де я є, я ок.
І я дуже вдячна цьому студентові, що він, знаєте, не кинув тоді і не розчарувався в собі, що там за... Ну, це було, ну, розумієте, це нереалістичне очікування від себе. За один рік, там, звертаючи увагу на те, що 6-7 місяців була це розморозка така, певна, емоційна після початку війни. Тобто за 3-4 місяці таких очікувань, які він ставив перед собою, це були нереалістичні очікування від себе. І дуже часто, на жаль, ми ставимо ці нереалістичні очікування. І через це намагаємось досягнути і роздратовуємось, розчаровуємось, досягнути, роздратовуємось, розчарувались. І ось такі ось невротичні, по невротичному колу починаємо бігати. І ось ця теорія парадоксальних змін, вона говорить про те, що ти ок, <laughs> там, де ти є, але тобі потрібно змирити, ну, подивитися, що, ну, дійсно, там за один рік я не могла б там бути кращою, ніж там всі навкруги, да, це нереалістично. Мені потрібен на це час, щоб просто бути на тому рівні, який мені потрібен. Не комусь потрібно, не з кимось я змагаюся, а на тому рівні, який мені достатньо. Ось цей момент, коли ми починаємо відчувати, що а мені так достатньо, це також говорить про те, що ми вже потрошечку зцілюємо свою нарцистичність, нарцистичну частинку свою. І підтримуємо себе в тому, де ми є. Тож я вам дуже дякую, друзі, за те, що ви дивитесь, за те, що ви слухаєте. Сподіваюсь, для вас це щось було корисно. Напишіть, будь ласка, свої відгуки, як ви, що ви, з чим ви тут, з чим ви зустрілися тут, коли зустрічаєтесь, коли слухаєте ці відео. Дякую вам, я вас обіймаю. Гарного дня. На цьому, я думаю, ми завершуємось. І буквально ті, хто хотів би помолитися, залишаємось. Тим, кому достатньо. Дякую вам. До наступних зустрічей. Друзі, і молимося. <laughs> Починаємо молитися. Господь, Боже, я благословляю просто кожного, хто дивиться це відео. Я прошу Тебе, Боже, Ти, Боже, підтримай їх, Господь, підтримай в тому процесі, в якому вони є. Боже, якщо їм треба йти далі, Господь, то просто дай їм сили, Господь, йти далі і не зупинитися, не вибити себе, не розчаруватися, а навпаки, Боже, дай їм підтримки в тому, як вони є. Я дякую Тобі, Господь, за Твою любов. І Ти сказав в своєму слові, Господь, що навіть якщо людина впаде 7 разів, то вона 8 разів підніметься. Тобто це значить, що ти завжди на один раз більше піднімешся. Це значить, що ти завжди піднімешся.
після того, як ти себе, можливо, десь, Господь, якщо <laughs> люди десь себе занижують, десь сумніваються в собі, Господь, просто дай їм підтримки і розуміння, що вони завжди, Боже, від Тебе отримають цю підтримку піднятися на один раз більше. Дякую Тобі, Господь. Дякую Тобі, Боже. Давай мудрості, Боже, кожному з нас. І, Боже, давай преображення, Боже, всіх наших систем, навчальної системи, Боже, благослови ось цю нову школу, українську школу, Господь, давай мудрості вчителям, Боже, дбати про себе, дбати про свої потреби, дбати про своїх учнів, дбати про прийняти себе і з прийняттям ставитися до себе, Господь. Я дякую Тобі, Господь. Дякую Тобі, Боже. Допоможи всім нам, Боже. Амінь. Дякую, друзі. На цьому завершимось. До побачення.